вісімнадцята сорок п'ять на студійному годиннику. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. У студії працює Юлія Остапович. Вітаю! Сьогодні Volyn знову зустрічала гуманітарну місію на щиті, яка доставляє на батьківщину тіла загиблих героїв. Про дату, час та місце поховання кожного героя буде повідомлено окремо. Вічна слава загиблим землякам. На Ратнівщині в пожежі загинув чоловік. Рятувальники виїхали за викликом у селище Заболоття, де горів дерев'яний будинок. Очевидці помітили пожежу, коли вогонь сягнув даху. Під час гасіння бійці Де Ес Ен Ес виявили тіло шістдесятирічного чоловіка. Обставини загибелі людини та причина пожежі встановлюються. Ймовірно, вогонь спалахнув через порушення правил експлуатації побутових приладів. На Волинській митниці побільшили черги за кордон. Перед Різдвом і Новим роком люди їдуть на закупи до Польщі. Нині надмірне навантаження у пункті пропуску Устилуг-Зосін, скупчення автівок на десятки кілометрів. В той час, як на п'ятдесят кілометрів південніше у пункті пропуску Угринів-Долгобичув черга у дев'ять разів менша. Митники закликають волинян ретельно планувати свій маршрут і оминати затори. Для цього на сайті Держмитслужби щодня оновлюють інформацію щодо черг на кордоні. Підприємці з Варшавського ринку були неприємно здивовані, коли їм, так би мовити, під ялинки піднесли сюрприз орендодавці. Справа в тім, що людей практично поставили перед фактом. Збільшують орендну плату і то в рази. Більшість орендарів попідписували такі угоди. Пояснюють це тим, що в разі якоїсь найменшої незгоди їх, маленьких підприємців, просто викинуть з ринку, не зважаючи ані на складну економічну ситуацію, ані на воєнний стан в країні. Варшавський ринок, обідня пора. Олена Антонівна в очікуванні першого покупця в'яже шкарпетки. Каже, так рятується від зимового холоду і журиться, що торгів зовсім немає.
Зараз зима, ніхто нічого не бере. Ще весною люди передіваються, вдіваються, то ще щось візьмуть. А зимою ходять тому, що є. І що? Торгів нема ніяких.
А скільки, наприклад, вчора продали?
Можна. Ноль. Ну, одні колготи бабські, сто двадцять гривень.
Це заробіток ваш за день був сто двадцять гривень?
Це продано, а заробіток тільки тридцять п'ять гривень.
Така ж ситуація і в її коліжанок із сусідніх контейнерів, які торгують сумками, чобітьми та іншим товаром. Торговими рядами найчастіше снують туди-сюди самі ж продавці і значно рідше покупці.
Торгів нема, торги впали. Люди, військовий стан, люди поїжджали. Поїжджали багато за границю. І з дітьми, да. І...
Як ваш бізнес зараз виживає? От при тому, що треба
А от, от так, потихеньку. Звісно, бізнес, звісно, впали торги, дуже впали.
важко?
Звичайно, платити треба.
Підприємці в розпачі, бо ж торгівлі як такої немає, а платити оренду Волинській облспоживспілці за торгове місце потрібно і бажано вчасно, тим паче, що її підняли в рази. За квадратний метр тепер необхідно платити тридцять гривень. Продавці кажуть, це дуже багато, тому за одне місце, яке раніше коштувало, скажімо, тисячу двісті гривень оренди в місяць, за новими тарифами потрібно буде сплатити мінімум півтори тисячі гривень і вище.
Нам трошки забагато підняли, могла б і менше. Такий стан військовий якраз. Торгів немає, людей немає.
Ринок перенасичений. Е, Люди грошей не мають, ну і так далі, і так далі. Тут, да, багато людей виїхало.
Дуже важко маленьким підприємцям виживати, взагалі неможливо стало виживати. І тут ще піднімають таку орендну плату. Скрізь зарплати знижуються у людей. Знижуються, люди не мають за що купляти.
Так ціни ростуть на все.
Приходять, люди жалуються, і кожен, хто щось інколи купляє, то каже, а в нас які пенсії, а в нас які зарплати, а ми не маємо за що. А тут піднімають, та на таку суму піднімають, це не на копійки, а на таку на велику суму піднімають зразу.
І хоча підприємці вважають таку орендну плату здирництвом, одначе більшість вже підписала додаткові угоди. Пояснюють це тим, що у них не було вибору – або погоджуються на таку орендну плату, або забираються з ринку геть. Переконані, сперечатись було би марно, бо ж орендар їх навіть чути не хоче. А вони, своєю чергою, схоже, його взагалі побоюються. Бо ж на камеру більшість навіть не наважилась сказати і слова про те, що вони думають про цю ситуацію. Хоча поза об'єктивом своє невдоволення висловлювали всі, до кого не підійдеш. Побоюються, бо переконані, якщо щось скажуть, Горгут, він же заступник голови Волинської облспоживспілки, влаштує їм нечувані проблеми. Своєю чергою головний інженер ринку, якого ми зустріли в адмінприміщенні, пояснив підняття оренди тим, що таким чином вони дбають про бізнес. Ні, не про маленьких підприємців, які днями мерзнуть в контейнерах в очікуванні покупця, а, звісно ж, про свій, власний.
Ми діємо в інтересах бізнесу, яким займаємось. Ми не можемо свого бізнесу.
Свого бізнесу, так? Ага. Я думала, що ви в інтересах бізнесу підприємців.
Ні, ми, ні, давайте, підприємець не один тут не стоїть для того, щоб стояти в мінус. І ми також не можемо стояти в мінус. Ми займ-, ми працюємо, ми розуміємо складність ситуації, яка зараз є, що йде війна, але ми працюємо в інтересах бізнесу, яких займаємось. Або нам закритися і не займатися нічим. І залишитись самим і їм без роботи.
За рештою роз'яснень таки подались в офіс облспоживспілки, що на Ковельській. Проте там Володимир Горгут пояснити необхідність у воєнний час суттєво піднімати орендну плату для підприємців не захотів.
Він з вами не домовлявся, і він не має бажання з вами спілкуватися.
Немає бажання спілкуватися з нами?
Да.
До слова, пан Горгут відомий на Волині персонаж, який неодноразово світився в скандалах, як писали у пресі, про свавілля та грошові апетити керівництва облспоживспілки. А нещодавно ми розповідали про суд, де цей чоловік хотів вийти із спілки Ковельської оптово-торгової бази і таким чином відсудити два з половиною мільйона гривень. Проте, як виявилось, у дві тисячі вісімнадцятому році він вже виходив із цього товариства. Майно тоді розпродали і дуже хитро. Продали іншому своєму товариству, а гроші поділили між собою. Але, схоже, коли йшов до суду, цей факт вирішив замовчати. Та не вдалося.
Ці обставини ми подали до суду, і вони зрозуміли, що їхні справи кепські, і тому вирішили дати задню, написати заяву про залишення позовної заяви без розгляду.
Тож, напевне, два з половиною мільйона гривень пролітають. Але цей пан, схоже, вирішив, навіщо той журавель в небі, якщо можна мати синиці в руках. І знайшов інший спосіб, як наповнити кишені грішми. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі. Після конфлікту навколо Луцької стоматполіклініки у комунальному закладі змінився директор. Новий очільник керує стоматполіклінікою півтора місяці. Окрім пацієнтів, сьогодні в заклад навідались і депутати Луцької міської ради, аби ознайомитись з роботою стоматполіклініки.
Багато років вже тут е, лікую зуби.
Пацієнти у стоматполіклініці вже з самого ранку. Депутати збираються на десяту. Два місяці тому навколо медзакладу прогримів скандал. Аудит виявив тут численні порушення і мільйонні недоотримання. Йшлося і про тендерні закупівлі, і про те, що в офіційну звітність вносили дані не про всіх пролікованих пацієнтів. Колишня директорка після конфлікту звільнилася. Тепер новий керівник.
Знаємо, чули, що багато людей приймали поза обліком, багато коштів осідало не в касі, які пацієнти сюди приносили. Щось ви побачили ту зміну в тому журналі? Стало більше людей чи менше? І по коштах стало більше коштів чи менше?
Людей, людей стало менше, в загальному людей стало менше. І як ви розумієте, в даний час ми боремося за кожного пацієнта. І які пацієнти до нас приходять, вони дуже строго з цим все відбувається. Бо це треба працювати на майбутнє, на імідж. І кожна людина, яка приходить до нас, ми раді цій людині і прийом ведемо в повному об'ємі, надаємо послуги в повному об'ємі. Інформація в нас надається на квартал, на, на три місяці, на дев'ять місяців, на рік. Розумієте? Якщо ви мене спитаєте от через три місяці, я вам дам повну інформацію, чи більше, чи менше. Звіти в нас ідуть квартальні.
Директор стоматполіклініки проводить депутатам оглядини медзакладу, як усе облаштовано і як кипить робота.
Це централізована стерилізаційна, де тут всі інструменти, інструменти всі стерилізуються з цієї поліклініки.
Знімається відбиток, технік моделює воскову композицію, Це людина, це рот людини. Це воскова композиція, яка буде потім покриватися керамікою. Ну, не буду насаджувати. Це віск, ми його зробимо желізним.
Які враження у самих депутатів? Кажуть, мають сподівання, що результати роботи стоматполіклініки для мешканців громади будуть позитивними.
Саме головне – це настрій самого колективу. Отже, ми бачимо, що ці зміни покращили настрій, покращили відносини в колективі. Воно має позитивно вплинути абсолютно на всі процеси, які відбуваються в поліклініці, і на обслуговування клієнтів, і на підняття іміджу даної поліклініки. Сподіваємося, що це принесе позитивні результати саме для мешканців нашої громади.
Тим часом пацієнти охоче зізнаються, якістю послуг вони задоволені.
Якби все влаштовує якісно. Ну, я якби задовільний цим сервісом їхнім.
Цінами.
І помірні ціни, як би сказати. Якість і ціни, ну, дуже хороші.
Якими ж будуть результати квартального звіту, про це згодом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Різдво і Новий рік будуть з комендантською годиною. На свята її не скасовуватимуть. Відповідно, з двадцять четвертої до п'ятої години перебувати на вулицях і громадських місцях заборонено. Правоохоронці цілодобово слідкуватимуть, аби люди не нехтували режимом воєнного стану. У період різдвяно-новорічних свят задля безпеки і спокою волинян кількість нарядів поліції збільшать. Таку інформацію повідомив очільник Нацполіції області Юрій Крошко. Особливу увагу вартові порядку звертатимуть на території, де відсутнє електропостачання. Усіх закликають не використовувати салютів та інших піротехнічних засобів.
Також варто не забувати і про морально-етичний аспект святкувань. У той час, коли ви бажаєте феєрично, яскраво та гучно відсвяткувати, в нашій державі триває війна, щоденно гинуть люди, як військові, так і цивільні. Щодня ми ховаємо наших захисників. Тому просимо всіх поводитись пристойно.
Нереальні історії з реальними людьми. Таку назву має проект, організований для підлітків Луцької громади. Під час занять рятувальники, працівники швидкої медичної допомоги та поліцейські моделюють школярям історії, які можуть закінчитись плачевно, якщо не знати простих правил поведінки в надзвичайній ситуації. На занятті в Жидичинському ліцеї побувала й наша знімальна група.
Знання, які діти здобувають в розважально-пізнавальній формі, запам'ятовуються значно краще. Організатори проекту вирішили скористатись цим та залучити до заходу працівників служб екстреного реагування.
Сьогоднішня подія в нас називається «Проект нереальні історії з реальними людьми» спільно з експертами, представниками різних установ, це патрульна поліція Волинської області, Де Ес Ен Ес, а також екстрена медична допомога. Ми залучаємо експертів спільно, прописуємо сценарії і, відповідно, діти мають відпрацьовувати небезпечні ситуації в кожному з кабінетів, які для них підготували експерти. Дуже багато інформації є в інтернеті, як діяти, що робити, але ми розуміємо, що цього мало, тому сьогодні, об'єднавшись <clears throat> разом з усіма експертами, робимо такий проект.
Дітей поділили на умовні групи. По черзі вони відвідували шкільні кабінети, де професіонали під час спілкування з учнями розповідали реальні історії з їхньої роботи, де прості правила рятували життя.
У нас була перед тим е, імітація серцево-легеневої реанімації, наприклад, базова підтримка життя до приїзду медиків ми розбирали, повторили, е, як треба правильно викликати сто три, е, що, що потрібно сказати важливо, що потрібно перевірити. Відпрацювали компресії. Зараз чекаємо діток, поговоримо з ними про кровотечі. Побачимо, як вони вміють зупиняти їх, і тоді покажемо, як треба робити правильно.
Рятувальники розповіли дітям, як діяти, коли небезпека поруч, та чи знають вони прості правила поведінки під час надзвичайної ситуації.
Сьогодні проводили такий невеличкий ізріз знань і разом так само вказували на певні якісь недоліки чи певні якісь порушення, ті, які вони, скажімо, упустили під час навчань. Кожній дитині, скажімо, ну, сподобалось це, видно по очах, очі горять, їм цікаво це проводити, спробувати вживу. Після цього ми, звичайно, ще покажемо і спробуємо гасити умовну пожежу за межами цього навчального закладу, щоб діти відчули, як це користуватися вогнегасником, як це дійсно діяти в умовах справжньої пожежі.
Діти справді у захваті від організованого заходу. На простих прикладах, які зустрічали у своїй роботі, працівники екстрених служб пояснили дітям прості правила поведінки, які можуть врятувати життя.
Дізнався за газову службу номер, бо забувся. Дізнався, що якщо йде витік газу, якщо ти не чуєш запаху і щоб дізнатися по звуку можна, і можна взяти там, де ці, стикаються самі труби, скріплюються, помазати мильним розчином і будуть появлятися е, бульки, якщо там буде газовий витік.
Попри те, що школярам постійно нагадують правила безпеки у школі, на практичних заняттях значно цікавіше здобувати знання.
Досить таки цікаві заняття для учнів, які спрямовані на формування навичок безпечної поведінки і поведінки в складних певних обставинах, які особливо зараз дуже актуальні. Відбуваються вони за сприяння фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Приїхало досить таки багато представників різних служб, які Ну, скажімо так, є професіоналами в своїй справі, і дуже приємно, що вони приїхали саме до нас.
Школярам роздали світловідбиваючі флікери, які вбережуть дітей на дорозі темної пори доби. Подібні заходи і надалі планують проводити в навчальних закладах, адже безпека дітей в пріоритеті, особливо коли загроза може ховатись навіть в дитячій іграшці. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі з Луцької громади.
Зимова риболовля – справа прекрасна, але не тоді, коли на дворі плюсова температура і крига тане прямісінько під ногами. Попри те, що у Луцьку кілька днів відлига, місцеві водойми просто всіяні рибалками, яких не лякає ані ненадійний крижаний міст, ані швидкі течії нашого непередбачуваного стиру.
Екстремальна риболовля. У Луцьку стир скидає зі себе крижані окови, бо ж на термометрах плюс чотири градуси. Але рибалки часу не гають. Поки відлига не розтопила увесь лід, гайнули на річку. Ще зранку сміливцями з вудочками підталий стир просто ряснів. Вже під вечір лишилися тільки відчайдухи. Їх на заплаві, що перетинає вулицю Ковельську, з добрий десяток. Уже розходяться. Дивлячись на річку, аж страх бере, бо ж тонка крига під берегами уже затоплена, навіть і не уявляємо, як будуть добиратися до берега.
А там був в кінці, то там нормально.
Ага, можна пройти, так?
Можна пройти. Там поставили такі то, палки, ну, в общем, бревна такі є. І по бревнах. О, нічого страшного, але, але краще вже не ходити.
Нічого собі. Екстремально, правда?
Да, да, вже, вже опасно. Бо, бо бачите, вода вже прибула по закрайках і не можна навіть пройти туди добре.
Ага. Ага, я зрозуміла.
Вже сьогодні останній, певно, день, вже більше не піду.
То що ви зловили? Може, покажете?
А, чотири таких окушка.
А ну покажіть.
О.
Ну нічого, уха буде, так?
Да, чотири такі окушки.
Під мостом лід на річці геть скрес, там далі в берегах трохи тримається. І саме звідти рибалки-фанати зробили через воду місток і так вийшли на ненадійну кригу, щоб прорубати ополонку і початувати щуку чи сома. Ось тут вода, ось там далі рибалка ловить рибу. Дуже екстремальна сьогодні риболовля, але з самого ранку тут було вже кілька десятків чоловіків, і вже вони під вечір щойно починають розходитися. Ми поспілкувалися з одним рибалкою, і він сказав, що сьогодні кльов не дуже, і попередив усіх, щоб е, вже завтра на кригу не виходили, якщо не буде морозу, адже це дуже небезпечно, бо е, вода вже побрала береги, навіть тяжко, як каже, з середини е, річки вийти до берега. Риболовля, звісно, справа чудова, але не настільки, щоб ризикувати життям. Тому усіх любителів зимового тихого полювання закликаємо бути обережними і не виходити на підталу кригу, бо ж це може не дуже добре закінчитися. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Ну і поки то усі новини, вже о дев'ятнадцятій п'ятнадцять ефір продовжить Вікторія Олещенко з народним депутатом України В'ячеславом Рубльовим. Спілкуватимуться про рік дві тисячі двадцять другий у парламенті на захисті громад та в інтересах справедливого миру. Підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, аби про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працювала Юлія Остапович. Бережіть одне одного і побачимось вже о двадцятій. З першого дня повномасштабного вторгнення російської армії в Україну чимало реєстрів закрили в цілях безпеки даних. Серед них і єдиний державний реєстр юридичних та фізичних осіб-підприємців. Але вже наприкінці березня реєстратори Луцького ЦНАПу одержали доступ до реєстрів і поступово відновили роботу з реєстрації бізнесу.
На перших початках не всі реєстраційні дії були доступні, тільки окремі дії можна було вчиняти. І якщо не помиляюся, десь вже, мабуть, з червня, з кінця червня ми повернулися на ту кількість реєстраційних дій, те, що ми можемо вчиняти в реєстрі, як було до війни. Тобто станом на сьогодні ми проводимо абсолютно всі реєстраційні дії, які нам були доступні до запровадження воєнного часу.
Крім того, великого поширення набула послуга реєстрації бізнесу через портал «Дія». На сьогодні завдяки цьому сервісу підприємці самостійно можуть вчиняти будь-які реєстраційні дії. Наприклад, зареєструватися підприємцем, провести якісь зміни чи взагалі припинити діяльність. Що ж до юридичних осіб, перелік дій менший. Проте такі маніпуляції можна робити не через мобільний додаток «Дія», а через веб-портал.
Дуже часто підприємці хибно думають, що це саме з телефону можна зробити. Кажуть, нічого не виходить. Це потрібно зайти на веб-версію додатку «Дія», авторизуватися в особистому кабінеті за допомогою електронного ключа, і там по підказочках це все відбувається.
Віктор Маковецький зазначає, нині черг по реєстрації немає. Зараз у відділі працює п'ять реєстраторів, а про якість їх роботи говорять найяскравіше відгуки відвідувачів.
Дуже подобається, завжди приймають гарно, завжди нададуть відповідну консультацію. Дуже приємно. Завжди дуже задоволена їхньою роботою.
Тут завжди можна отримати професійну консультацію, кваліфіковану допомогу і просто чисто хороше людське відношення.
Кар'єрний хаб, який має назву «Вона хаб», розпочав свою роботу у Луцьку з середини вересня. За три місяці роботи у межах реалізації проекту вдалося працевлаштувати сорок чотири жінки. двадцять третього грудня відбулося офіційне відкриття кар'єрного хабу. Сюди можуть завітати жінки, які постраждали від домашнього насильства, жінки з числа внутрішньо переміщених осіб, а також жінки, які виховують дітей з інвалідністю. Тут вони зможуть отримати консультацію кар'єрного радника та психолога.
Основна мета психологині даного проекту – це психологічна підтримка, допомога в стабілізації емоційного стану, а також розкриття внутрішнього потенціалу жінки для того, щоб стати економічно незалежною. Ми проводимо різноманітні заходи, такі як у вигляді тренінгів, мотиваційних зустрічей, організація з менторами, а також індивідуальні консультації.
Завдяки співпраці хабу з бізнесом, державними структурами і благодійними фондами жінка має можливість пройти професійні курси, які допоможуть їй здобути нові знання, навички чи навіть професію.
Ми намагаємося до, до, докопатися до того, чим би вона могла зайнятися. двадцять жінок навчання кондиторок в, в нас і вісім жінок пройшли курси манікюру, манікюрного мистецтва, вісім жінок педикюрного мистецтва і вісім жінок перукарського мистецтва. Ця робота є сьогодні дуже востребована на ринку.
Начальник управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради зазначає, що хоча і вона хаб працює лише три місяці, але уже є хороші результати роботи.
Став він можливий завдяки фінансової підтримки Фонду народонаселення О О Н та благодійного фонду «Батерфлай». Луцька міська рада нам надала приміщення сто сімдесят квадратних метрів, і за фінансування управління соціальних служб ми покриваємо видатки на комунальні послуги, а заробітна плата – це фонд народонаселення О О Н, фонд «Батерфлай». Ми маємо гарні результати роботи. За три місяці ми охопили сто дев'яносто дві жінки, які, тобто безпосередньо з ними працювали наші кар'єрні радниці. За результатами цих співбесід, роботи, індивідуальної роботи, сорок чотири жінки працевлаштовані, тобто деякі з них зайнялися і самозайнятістю, стали підприємцями, деякі працевлаштувалися офіційно. Ці результати надихають нас.
Назва хабу «Вона» складається з перших літер слів. Вільна, окрилена, незалежна, амбітна. Працівники хабу докладатимуть зусилля, аби саме так почувалися клієнтки після відвідування. Вона хаб розташовується за адресою місто Луцьк, вулиця Шота Руставелі, дев'ять.
двадцять четвертого грудня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме хмарна погода, місцями дощі. На заході дощитиме вночі від одного до трьох градусів тепла, вдень від чотирьох до плюс семи градусів вище нуля. На сході хмарна погода, температура нічної пори від нуля до плюс чотирьох, денної від п'яти до восьми градусів тепла.
На півночі дощ зі снігом, уночі від нуля до плюс одного, вдень від плюс двох до плюс чотирьох градусів за Цельсієм. На півдні незначна хмарність, уночі від плюс трьох до шести градусів ртутного стовпчика, вдень від плюс восьми до плюс десяти градусів. У центрі хмарно без опадів. Температура нічної пори від плюс одного до плюс трьох градусів тепла, денної від чотирьох до восьми градусів вище нуля.